Під знаком спеки діти випадають із відчинених вікон, кишкова паличка на столичних пляжах і заборона на продуктові ярмарки. Це «События» на каналі Україна. Доброго ранку. До Києва їде помічник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. А вже потім вирушить до Москви, говоритиме про мінські домовленості і ситуацію на сході України. Там нині чергове загострення. Лише завчора 28 обстрілів. Гарячими точками залишаються Авдіївка, шахта Бутівка під Донецьком, Мар'їнка, Красногорівка, Водяне, Новотроїцьке, Троїцьке, Майорськ. На Луганщині били по Новозванівці. Позиції військових бойовики обстрілювали із великокаліберних мінометів, кулеметів, гранатометів, артилерії та БМП. Армійці також зафіксували над своїми опорними пунктами 3 безпілотники. 40-градусна спека і кілометрові черги на контрольно-пропускних пунктах. Людям доводиться стояти годинами, аби перетнути лінію розмежування. З КПП Зайцеве повернулися кореспонденти «Событий».
КП «Зайцеве» спекота 35 градусів. У транспортному коридорі Горлівка-Бахмут сотні людей, які намагаються проїхати на підконтрольну Україні територію. Не менше й автомобілів. Сховатися від палючого сонця ніде. Навколо поля, бочки з водою лише біля в'їзду до самого пункту пропуску.
Вот на Майорске простояли, ну, на ДНРовском, 2,5 часа. Пешком мы шли сюда, в Артемовск. Ну, можно что-то ж придумать, а?
Как-то да, действительно.
Ну, что-то ж надо сделать.
В основном пенсионеры, люди ж.
Но мы ж не люди. Мы что, мы ж люди, но не звери в клетках.
Пішки у спеку люди долають близько кілометра. Це єдиний спосіб дістатися до найближчої автобусної зупинки для тих, у кого немає грошей на таксі або приватних перевізників.
Здрасте, о, пешком. То что ж это
Ноги вже не йдуть, ноги не йдуть.
Там пешком, там пешком.
Раніше автобуси забирали пасажирів на автостанції в Бахмуті, а після проходження контролю на КП довозили їх до нульового блокпосту в Майорську. Тепер комунальний транспорт доїжджає лише до пункту пропуску, а далі до крайньої української позиції люди дістаються хто як може.
С Артемовска в Горловку на велосипеде еду. Людей мытарят как хотят. Спасибо за внимание.
За тим, що відбувається на контрольно-пропускному пункті Зайцеве, спостерігають представники місії ОБСЄ.
Ми тут працюємо майже кожен день. Ми моніторимо ситуацію, збираємо дані, бачимо всі зміни, вивчаємо, як все розвивається і взагалі, що тут відбувається.
Тим часом інша міжнародна організація «Лікарі без кордонів» має намір припинити свою роботу в транспортному коридорі Бахмут-Горлівка. Про причини поки не повідомляють. Оксана Вілента, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, «События», канал «Україна».
Із п'ятого поверху випала дворічна дівчинка у Дрогобичі на Львівщині. Дитя вижило, бо впало на кущі під багатоповерхівкою. За останній місяць відчинені вікна стали причиною важких травм і навіть загибелі малюків на Полтавщині, в Харкові та Києві. Як уберегти дітей, Наталя Малярчук розкаже.
Лише у столиці з початку року через недбалість батьків аж 6 випадків випадення дітей з вікон верхніх поверхів. В центрі медицини катастроф кажуть, навіть якщо дитина і залишиться живою, то отримані травми можуть скалічити їй все життя.
І дуже прикро, що втрачають дитину, а ще теж неприємно, коли дитина буде інвалідом. Але уявіть собі, що дитина падала з висоти. Основна причина травмування дітей в побуті вдома – недбалість батьків.
Москітна сітка не витримає навіть вагу кота, пояснюють виробники вікон. Тому маленькій дитині достатньо навіть легенько спертися, щоб вилетіти з вікна разом з сіткою. Аби вберегтися від страшної трагедії, на вікна можна поставити спеціальні замки.
При любой ручке у нас окно не открывается, но откидывается. То есть даже не имея ключа, допустим, дети могут проветривать помещение, но при этом им не нужен ключ. Но они никогда не откроют это окно. То есть оно будет всегда закрыто.
А от Валерія навіть відмовилась від можливості провітрювати помешкання. Вона встановила спеціальну застібку, до якої трирічний Михайло навіть дотягнутися не може. Каже, так надійніше. Адже дитина дуже любить гратися на підвіконні.
Он до нее точно не дотянется пока, ну лет до 8, наверное, точно не дотянется. У меня силы не всегда хватает, тут надо еще сильно нажать.
За застібку разом із встановленням Валерія заплатила 190 гривень. Каже, по-перше, недорого, по-друге, це не ті речі, на котрих треба економити. Наталя Малярчук, Євген Овсієнко та Анатолій Ворон. События, канал «Україна».
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события@tv@ukr.net. Знову стати на ноги. 18-річна Іоліна Бестікова із Донецька залишилася без протеза. Дівчині кілька років тому ампутували гомілку лівої ноги. Старий пристрій вийшов із ладу, а нового сім'я придбати не може, немає коштів. Хто допоміг, дивіться далі.
Іоліні Бестіковій з Донецька всього 18, але вона не може самостійно пересуватися. Через вроджену аномалію 7 років тому їй видалили гомілку лівої ноги. Вона була довша за праву на 15 сантиметрів. Дівчинка відчувала сильний біль.
Каждой маме хочется, чтобы ребенок был здоров. Ну, нам так не повезло.
Зберегти кінцівку намагалися лікарі кількох країн, проте не змогли.
Индийские, французские, немецкие сказали, что нужно ногу ампутировать.
Після ампутації Оліна довго ходила на милицях. Без сторонньої допомоги не могла навіть стояти.
Нога затекает и болит.
Їй знадобився протез. 2 роки тому його надали за державною програмою. Однак пристрій почав псуватися. З ним дівчині складно навіть ступнути. Придбати новий протез сім'я не може. Для Галини Беседіної це завелика сума. А держава не забезпечує таких пацієнтів штучними кінцівками. Програма не працює.
Мы теперь не можем ни приобрести протез, ни получить его. Это очень сложно.
Мама Іоліни звернулася по допомогу до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Вже за місяць у дівчини з'явився новий протез.
Эта семья полностью подпадает под категории штаба, потому что, принимая решение оказывать помощь той или иной семье, мы прежде всего делаем выбор на те семьи, где очень тяжелые жизненные обстоятельства, и когда мы понимаем, что таким семьям больше помочь некому.
Гуляти на свіжому повітрі може сама. Щоразу, йдучи рідними донецькими вуличками, дівчина думає про майбутнє.
Я хочу, чтобы закончилась война, чтобы было все хорошо.
Тетяна Блінова, Вікторія Чистюхіна, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».
Сміттєвий скандал у розпалі. Львів'яни блокують пункт перезавантаження відходів, які мають відправити на Київ. Кажуть, сморід нестерпний, а майданчик лише за кількасот метрів від житлових будинків. 40 людей заблокували рух сміттєвозів, погрожують перекрити всю вулицю, якщо відходи вестимуть і надалі. Тимчасовий пункт облаштували минулого тижня. Тут перевантажують непотріб, а потім везуть до столиці на спалювальний завод. Щодня виїжджає з десяток машин. Купатися заборонено. На одному зі столичних пляжів виявили кишкову паличку. Через спеку та рясні дощі бактерії множаться занадто швидко і водойми не встигають самоочиститися. Тож де купатися, знає Олексій Фалін.
Оцей червоний прапор означає, що купатися заборонено, але більшість відпочиваючих про це не знають. Як, в принципі, ігнорують і оголошення, в яких сказано, що купатися тимчасово заборонено. Пані Надія на пляж завітала вдруге. Жінка агітувала знімальну групу спробувати водичку, аж поки не дізналася, що у водоймі знайшли кишкову паличку.
Це ж сказали, Вербне чисте, чисте, чисте Вербне. І так і от, бачите, з дітками скільки тут ось. Це треба якось більше його десь писати. Якщо знайшли паличку, то терміново все передавати. Мені страшно, більше не прийду.
Комунальники кажуть, за 5 днів озеро може очиститись від палички самотужки.
Если в Киеве был дождь, то, значит, автоматически можем брать все водоемы. Жара, много людей, бактерии размножаются намного быстрее. И, естественно, в таких условиях, ну, мы же не можем разгонять людей.
Медики наголошують, розрізнити, чи то людина перегрілась на сонці, чи то схопила у воді якусь інфекцію у домашніх умовах майже неможливо. Тому за будь-яких симптомів радять звертатись до лікарів.
Тому що на сьогоднішній день гострі кишкові інфекції можуть протікати атипово. Лептоспіроз може протікати з підвищенням температури, і людина може лікуватися вдома, і через пізне звернення за медичною допомогою можуть бути наслідки Вплоть до летальних випадків.
Якщо офіційні пляжі перевіряють на забрудненість щотижня, то майже 400 інших водойм столиці взагалі ніхто не контролює. Наприкінці літа фахівці прогнозують розповсюдження кишкової палички у Десні. А ось Дніпро взагалі не схильний до розпліднення кишкових хвороб. Олексій Фалін, Роман Сищенко, События, канал Україна.
Відсьогодні через спеку у столиці скасовують продуктові ярмарки, бояться загрози гострих кишкових інфекцій і харчових отруєнь. Заборона тимчасова, її знімуть, щойно на вулицях стане прохолодніше, повідомляє Київська міська адміністрація. Збірна України програла свій останній матч на Евро-2016 із рахунком 0-1. Ця поразка полякам лише підтвердила провальний виступ наших футболістів на чемпіонаті. На полях Франції вони не забили жодного м'яча і не набрали жодного очка.
Попри те, що в української збірної на цьому євро не лишилося жодних перспектив, на стадіон «Велодром» у Марселі прийшли близько 9 тисяч наших вболівальників, серед них і президент України. Після прикрої поразки від Північної Ірландії більшість українських гравців заявляли, з поляками битимуться за престиж. Не обманули. З перших хвилин команда кинулася вперед. Небезпечні моменти створили Зінченко, Коноплянка і Зозуля, а Ярмоленко змусив увесь стадіон і глядачів біля екранів схопитися за голову. Початок другого тайму, як відро холодної води на голову, мало не в першому моменті поляки забивають гол. До кінця матчу гравці української збірної як не намагалися зрівняти рахунок, нічого не вийшло. А замість посилення атаки Михайло Фоменко на останніх хвилинах поміняв єдиного форварда Романа Зозулю на захисника Анатолія Тимощука. За 2 хвилини фінальний свисток, рахунок матчу 0-1. Підсумок євро для української збірної – 5 пропущених, жодного забитого м'яча і жодного очка.
Просто хочеться попросити вибачення вболівальників, адже вони такого не заслужили, звичайно. Україна може показати більший результат, ніж зараз.
Результат непристойний, тому ми також це все всі розуміємо. Звісно, дякуємо вболівальникам за підтримку. Я думаю, що мали грати краще.
Попри все, українські вболівальники підтримували гравців до останнього як могли.
Ми розчаровані, але ми віримо в краще, ми надіємося в те, що наша збірна зможе перемагати в майбутньому.
Перед вчорашнім виступом нашої збірної на євро її фанати зібралися на останній флешмоб. Побував там і ведучий событий Віталій Школьний.
Українські вболівальники підтримують свою збірну тут, у самому центрі Марселя, у фан-зоні на набережній, виконують гімн України, співають народних пісень і нагадують знамениту кричалку про Путіна.
Літак збірної прибув з Марселя до Києва практично порожнім. Більшість гравців, не повертаючись до України, роз'їхалися по відпустках, а наступного разу зберуться вже під керівництвом нового головного тренера. За попередніми даними, Михайла Фоменка на цій посаді змінить Андрій Шевченко.
Андрій був одним з помічників на цьому Євро. Тому моя особиста точка зору, що я думаю, що так. Він готовий для того, щоб працювати, він готовий для того, щоб створювати. Я би побажав Андрію тільки всього найкращого, і щоб він став головним тренером, і щоб добивався з командою результату.
Футбольні пристрасті на цьому не вщухають. Уже сьогодні ввечері у французькому Лілі відбудуться матчі збірної Італії та Ірландії. Початок трансляції гри на нашому каналі о 21:50. Українську збірну під час двобою з поляками підтримували і переможці фотоконкурсу «Мій Євро», організованого благодійним фондом Бориса Колеснікова. Фотографи і просто вболівальники представили 4,5 тисячі знімків, які відобразили найяскравіші моменти Євро-2012. Професійне журі на чолі із легендарним українським футболістом Олександром Заваровим обрало 5 найкращих світлин. Їх автори отримали по 2 квитки на матч Україна-Польща.
3 года назад наша страна провела замечательный праздник Евро-2012. Сегодня победители конкурса «Мой Евро» здесь, на матче Украина-Польша. Я желаю нашим ребятам удачи и сегодня достойно выступить и начинать уже готовиться к чемпионату мира, к отборочному турниру.
Счастливо находиться здесь. Большое спасибо фонду Бориса Колесникова за то, что благодаря конкурсу фото Евро мы здесь. И еще не забылись те ощущения с Евро в 2012 году, потому что была на всех матчах в Украине. Приятно здесь быть.
Сьогодні в Україні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. 75 років тому нацистська Німеччина напала на СРСР. Поминальні заходи пройдуть у всіх містах. У Києві керівники держави покладуть квіти до пам'ятника невідомому солдатові, а у Музеї історії України у Другій світовій війні презентуватимуть раритетні документи, датовані 1941 роком. Вони зберігалися у приватній колекції.